Музична арт-терапія під гітару, спів знайомих пісень, виконання мелодій різних музичних напрямків. Марія Білова є вихованкою музичної школи Горішніх Плавнів. У вільний від роботи час дівчина грає на електричній гітарі.
Любов до музики в мене була давно вже. Я закінчила музичну школу по класу класичної гітари у Антона Вікторовича, а зараз я граю на електрогітарі. Мені дуже подобається звук, мені подобається робити різні техніки гри на неї. І ще я люблю рок-музику, і грати її також люблю, і слухати.
Зустріч прихильників гітари в Горішніх Плавнях зібрала понад три десятки учасників.
Із тих, хто прийшли, досить велика кількість молоді, які не ходять до музичної школи, вони вдома, це їхнє хобі, вони вдома практикують щось, трохи хтось більше вміє грати, хтось менше вміє грати. Я дякую Українській волонтерській службі, яка фінансує даний сьогоднішній проект.
На зустріч прихильників гітари прийшла й дев'ятикласниця п'ятої школи Поліна Кірєєва. Вона дуже полюбляє гітару, але на заході була без улюбленого музичного інструменту.
З років 9 я цікавилась гітарою, у мене була своя гітара, але вона залишилася у Луганській області і вона знищена була через російські обстріли. Мені подобається музика, тож прийшла сюди послухати саме гітару, бо мені вона подобається дуже.
А ти з якого міста?
Я з Брянка, Луганська область. Там батько мій залишився, і він взяв ту гітару, привозив мені сюди, я грала на неї, але коли віз, потрапила ракета в будівлю.
Чому не залишила тут і гітару?
Бо це батьківська гітара, і він хотів грати на неї. Не думала зовсім, що буде така велика кількість людей і така музика грає. Відомі такі твори, мені дуже сподобалося.
У складі дуету ведучих заходу була вчителька третьої школи Катерина Кулик. Вона грає на гітарі, але на цьому заході демонструвала тільки свій вокал.
Та мусиш для себе знайти, допоки сонце сяє, поки вода тече.
Ви так багато співаєте, і чи є пісні, яких ви не знаєте?
Є багато пісень, наприклад, сьогодні «Металіку» я, на жаль, не знаю, але думаю, з таким молодим поколінням буду розвивати свій музичний смак все більше і більше. Дуже раді бачити такий потенціал нашого міста. Враховуючи, що це перша зустріч, ми спробували, побачили, що заходить. Звісно, потенціал музичний нашого міста дуже активний, і всі хочуть пограти. І, на щастя, зустріч вдалась, але хочеться більше, більше.
Довше часу, більше зустрічей, більше активностей.
Ця зустріч не тільки спів під гітарні мелодії, а й психологічне розвантаження для молоді у непростий час, каже Катерина Кулик.
Жива музика, вона діє на наше здоров'я, вона нас оздоровлює. А зараз в ці часи війни, цих тривог, цих переживань, це дуже важливо. Тому я вважаю, що це не тільки було розвантаження психологічне, але й покращення свого здоров'я, свого настрою. Ну і, звісно, нові знайомства, нові друзі.
Разом з Катериною Кулик ведучим заходу був викладач музичної школи Горішніх Плавнів та педагог-організатор ЗОШ номер 4 Антон Базилевич.
У мене тут половина <laughs> дітей, які пройшли через мій клас гітари в музичній школі. От, тому я багатьох тут кого знаю, але є такі, яких бачу вперше. Багато молоді зараз вчаться за допомогою інтернету, Ютуба самостійно. От, і важливо об'єднати їх в таке спільне ком'юніті для розвитку і самовираження.
Під час заходу його учасники виконували цікаві розважальні музичні завдання, працювали в командах, а потім знову звучали найулюбленіші композиції учасників зустрічі. Вчитель англійської мови ЗОШ номер 6 Богдан Храпко вже створив свій музичний гурт.
Граю рок, маю колектив «Задібаш», так. Ви можете послухати нашу пісню на радіо Байрактар, називається «Задібаш легше».
Цього дня проект «АртІмпульс» об'єднав творчих людей різного віку та з різних сфер. Вони поділилися своєю творчістю, показали, яке значення для них має музика та як музичні композиції і мелодії надихають молодь на успіх у подальшому житті.
То є чистая вода синіх.